Розумію вас.
Інколи навіть досі, навіть в нинішні часи, навіть в лікарській ком'юніті вада серця – то щось таке страшне, Боже, то ж серце, то ж вада серця, та ви що, то ж серце.
Угу.
Ну, так, це складна галузь медицини, це складна патологія, але нічого такого, що не можна було би вирішити.
Угу.
Відповідно, я вважаю, що якщо ти можеш хірургічно допомогти дитині, то яке тоді в тебе виправдання, щоб не дати цій дитині шанс з'явитися на світ?
Шанс.
Да, багато хто з цих дітей може бути складною дитиною, складною для батьків, тому що вона потребуватиме уваги, вона потребуватиме догляду, в неї буде там свої обмеження на життя. Але ж ніхто не каже дорослій людині: слухай, та іди собі і не оперуйся, і буде як буде.
Угу.
Ми не даємо дитині шанс, а дуже даремно.
Так.
Але отримувати повну і об'єктивну інформацію. І от я бачу свою задачу на таких консультаціях – це надати повну, об'єктивну, не гіперболізовану, не применшену, але й не гіперболізовану інформацію.
І тоді. Угу.
І тоді віддати батькам право прийняти рішення.
Так.
Батьки дуже часто, і це теж правда, така, може, десь не дуже приємна, батьки дуже часто хочуть перекласти відповідальність за рішення на лікаря.
Угу.
І я знаю про цей момент, і от знаю, і я навіть інколи кажу, що я вам можу надати будь-яку інформацію стосовно стану дитини, там, її перспектив. І як би я не хотів вам допомогти, як би я не хотів прийняти якесь рішення за вас, але, на жаль, прийняти рішення мусите ви.
Це правда. Взяти відповідальність на себе за дитину, за майбутнє життя, за догляд і розуміти, на який крок вони йдуть.
Так.
Ми всі.
Основна відмінність дорослого життя від дитячого – це прийняття відповідальності. Це така прям квінтесенція, коли тобі треба прийняти просто гігантську відповідальність вже тут і зараз.
Угу. Так.